Освітній процес у школах Донеччини почався. За постановою Кабміну він триватиме з першого вересня по двадцять восьме червня. Навчання на Донеччині виключно дистанційне, розповіла директорка Департаменту освіти Донецької обладміністрації Тетяна Сідашева.
У нас буде е, здійснювати, надавати освітні послуги сімсот, е, двісті сімдесят п'ять закладів е, загальної середньої освіти, в яких орієнтовно буде навчатися дві- дев'яносто дві тисячі учнів. Е, До першого класу у нас е, подали е, заявки п'ять тисяч сто двадцять вісім першокласників, і до десятого класу подали заявки, заявлення у нас е, п'ять, е, шість тисяч п'ятсот двадцять вісім учнів.
Також, за словами пані Тетяни, відкриваються освітні пункти при обласних хабах. На сьогодні працює п'ятдесят два в різних містах України.
З початком нового навчального року у нас продовжать працювати освітні консультаційні пункти на деокупованих територіях і на територіях е, Донецької області, там, де це можливо, там, де будуть укриття. Тобто батьки зможуть і отримати підручники, і отримати разом з дітьми, е, діти зможуть отримувати консультації, психологічну підтримку.
Область отримала більше ніж дев'яносто три відсотки зі ста двох тисяч замовлених підручників для школярів. Попри неможливість навчання офлайн, книги видають.
Ворог продовжує руйнувати наші заклади освіти. І на сьогоднішній день закладів дошкільної освіти у нас пошкоджено триста двадцять, в тому числі п'ятдесят два повністю зруйновані. Якщо говорити про школи, то триста тридцять дев'ять закладів у нас пошкоджено і повністю зруйновано вісімдесят два.
Деякі жителі Донеччини виїхали з регіону, щоб забезпечити навчання своїх дітей у школах. Мешканка Костянтинівки Марія разом з донькою переїхала десять днів тому на Київщину. Каже, хотіла подарувати дитині свято та спілкування з дітьми та вчителями.
Аби моя дитина пішла в перший клас офлайн, в неї було справжнє свято першого дзвоника, початок навчального року, вона першокласник цього року. Ми переїхали з прифронтової Костянтинівки до Броварів. Тут я подивилася дві школи, ми обрали ту, в якій будуть ще наші знайомі, щоб дитині було легше адаптуватися. Ніяких особливих документів ми не готували, довідка переселенця потрібна була та медичні довідки.
Ворог продовжує руйнувати наші заклади освіти.
Тетяна Сідашева повідомила, що за межами Донеччини перебуває більше ніж тридцять п'ять тисяч учнів, за кордоном понад двадцять шість тисяч.
І на сьогоднішній день закладів дошкільної освіти у нас
Данило Черниченко, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.